Знайомство актора з нашим обласним центром відбулося вперше, і хоча пан Валерій вже бував на Житомирщині, втім нагоди ближче познайомитися саме з центром області не траплялося.
Получилось так, что я э, был в церкви, где Эвелина Ганская э, вместе с Оноре де Бальзака, французским писателем, они венчались. Меня пригласили туда, и я сожалел о том, что я не мог попасть в этот прекрасный город, вот, этот красочный город, где полон легенд и историй. Вот.
Валерій Степанян-Григоренко, окрім акторської, режисерської та письменницької діяльності, також знаний як директор та продюсер конкурсу для дітей та молоді «Духовні джерела». Має багато нагород та відзнак, а донедавна носив звання «Народний артист Радянського Союзу».
Я е, відверто буду говорити, я відмовився від звання народного артиста Радянського Союзу. Тому що то, що твориться на Україні, я вважаю себя патриотом України. Э, Украина меня взяла в свои руки, воспитала, подняла на подмостки, дала образование, дала этот кусок хлеба, духовную эту землю. Мы должны защищать э, свою родину.
В Житомирській обласній бібліотеці для дітей гість презентував свою книгу та провів майстер-клас акторського мистецтва для молоді. В свою чергу колектив бібліотеки підготував для гостя зустріч у формі театрального дійства.
Провинциальный городок, ты милый сердцу уголок. Сюда приеду на денек, а задержусь на всю неделю. По тихим улочкам пройдусь, домам старинным улыбнусь, и снова в детство унесут меня скрипучие качели, меня скрипучие качели.
Зустріч з відомим гостем була організована благодійним фондом «Сім'я» і присвячена Всеукраїнському дню молитві за сиріт, який відбувається щорічно в другу неділю листопада.
К этому событию мы пригласили в город знаменитого кинорежиссера, драматурга, продюсера Валерия Арсентьевича Степанян-Григоренко. Это благотворительное мероприятие, где будут собираться деньги для вдовы участника АТО Танечки Абраменко.
У ході зустрічі присутні переглянули декілька уривків з фільмів режисера, поспілкувалися та відпочили.